Залийте мінералку у кефір, і через місяць вас ніхто не узнає. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, бо він надзвичайно дешевий і дуже, дуже смачний. Цей рецепт надзвичайно простий у застосуванні. Беремо ложку кефіру, додаємо столову ложку лимону або видавлюємо пів лимона у наш стакан.
Лимон — чудовий антиоксидант та стимулює природній метаболізм нашого організму.
Тепер беремо нашу мінералку і заливаємо наш стакан до половини мінералочкою. Для кращого травлення візьміть ще пів столової ложки соди харчової. Відбувається інтенсивна хімічна реакція.
Для ще більш бурхливої реакції обов'язково перемішайте стакан, щоб кефір перенаситився содою.
І через місяць ви похудаєте так, що вас реально ніхто не узнає. Використовуйте, сохраняйте і діліться з друзями цим надзвичайно класним ефектом і лайфхаком. Вкусняшка. На здоров'я!